You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ну що ж, починаю відео з рецепту, давно цього не було. Він самий звичайний, це буде морозиво. В минулому році робила подібне, але замість згущеного молока був банан. Ну, це як джерело солодкості. В цьому ж рецепті присутні вершки жирні взбити, потім додати туди молока згущеного і на кінець додати перебиту полуничку. Я полуничку робила такою, щоб залишились шматочки ягід. Я, на жаль, не знайшла своїх форм ікеївських для морозива, тому насипала туди, що було в наявності. Мені, Діані, морозиво дуже сподобалось, Левчик також зацінив.
Добрий раночок. Я така страшненька, бо алергія почалася і протиалергійне навіть не діє. Я не знаю, що сьогодні було вночі, чи це якась нова хвороба, чи це алергія так на мене діє, але я скрізь сон відчувала, що я покашлюю і все горло опухло. І при тому дія протиалергійного ще не закінчилася, тобто доби ще не було. Мені так страшно стало, коли я зранку прокинулась і усвідомила це, знаєте, ну, а раптом щось зі мною станеться, а раптом там якийсь цей набряк Квінке і все таке. І що потім, що з дітьми буде, що робити. Страшно. Ну і зараз багато навкруги такої трави, на яку в мене алергія. Збираюсь, коли вже закінчу годування грудьми, а це десь на наступну осінь, збираюсь робити лікування, це АСІТ. Бо так неможливо жити, це просто не життя, оця сезонна алергія, це жах просто, і вона з кожним роком все гірше і гірше стає. Ну, або ще варіант, що, можливо, це щось я від Левчика підхватила, бо Левчик щось теж підшморгував, не знаю, підкашлював, зранку тільки відкашлював і все, не знаю. Ось так, з Сонією гуляємо на вулиці, починається новий день. Ох, Дениса не було вчора. Не можу сказати, що прям складно було, але складно було самі укласти двох малих, бо ні Соня не спали разом, ні Левчик. Я лягаю годувати Соню на Левчика ліжечку, воно мені короткувате трішечки, але нічого, можна полежати.
Я й лягаю її годувати, там бильце ж, і вона не може впасти. Але Лео приходить до мене, лягає за моєю спиною, місця, щоб ви розуміли, дуже мало при цьому. Він лягає за моєю спиною і, мабуть, навпаки, через те, що йому тісненько, так, йому стає так комфортніше, і він засинає. <laughs> Так що і сьогодні так уклала. До речі, минулої ночі, коли Денис ще був, то так само було все. <laughs> Він прийшов до мене і так і заснув разом зі мною і Сонею. Ну, а потім я прокинулась уже на початку першої ночі, Соню переклала, Левчика залишила, сама пішла до себе в ліжко. Таке життя з маленькими дітками. Я вам щиро вдячна за підтримку, котру я отримала в коментарях після останнього відео, де не втримала свої емоції і заплакала, бо втомилася. Я дійсно відчуваю цю втому, і зранку сьогодні я, знаєте, коли прокинулась, таке враження, нібито щоб час зупинився і нічого не було, або щоб нічого не потребувало моєї участі. Але ні, це неможливо, і коли я чую, що Соня прокидається, і мені потрібно до неї зараз іти, і такі, знаєте, такі аж наче руки опускаються, а потім, чесно скажу, підійшла до ліжечка, <laughs> вона лежить така на весь рот свій, такий отак аж посміхається, аж сильно так, язик той дістає. І воно все кудись дівається, ти така танеш, і так, ну, зрозуміла, що ти будеш продовжувати робити все те, що і робила. Так що я вам щиро вдячна, бо коли я таке читаю, я бачу, що вас це затронуло, і ви, пишучи мені оці свої слова підтримки, я дійсно оце все відпускаю, знаєте, мені аж легше стає. Так що я вам щиро вдячна. І я розумію, що підписувались ви на дещо інший контент. Мені самій подобалось і подобається знімати, але зараз просто банально на це мало часу. І для того, щоб щось зробити, як я раніше встановила камеру і там роблю, встановити, налаштувати, і це також потрібен час. І в мене цього часу просто банально немає. От у мене є там якісь 10, 15, 20 хвилин на щось, щоб я щось десь прибрала. Я біжу, просто відразу це прибираю. У мене немає часу, та навіть уже і подумати за те, що мені взяти камеру, взяти штатив, налаштувати, поставити, навіть цього немає. Тому поки що ось якось так, більше розмовні, але надіюсь, що ви зі мною залишитесь і будемо так спілкуватися поки що, але буду намагатися.
Та, і ще задавали питання стосовно теплої підлоги, як зрозуміли, що там з трубочками щось не то. По-перше, ця тепла підлога, там люди вже жили до нас, і вона була не всюди, вона була у кухні, у ванній. От я не пам'ятаю, коридор був чи ні, не пам'ятаю. А, можливо, і був, не пам'ятаю. А так як ми збиралися робити по території всього взагалі першого поверху, то так, нам довелося підривати всюди підлогу, плюс ми робили все одно перенос стіни. І у ванній у них були прокладені трубочки ці теплої підлоги, але не залита. І там все поїли миші. Тобто це вже, ну, я не знаю, воно, напевно, окремо все одно йде. Оці, які літають на мотоциклах, це жах. Такі звуки. Вони поїдені були. Я не знаю, чи воно скоріш за все, десь захід на кожну кімнату окремо. Я не сантехнік, я там не розбиралась, Денис цим займався. Але там були сильно по трубочки по це, і перевіряв сантехнік, перевіряв. Тому це, в принципі, він ну, може сказати. І так як ми прийняли рішення зробити по всьому першому поверху теплу підлогу, щоб це було як опалення нам узимку. То через це було прийнято рішення підривати все і прокладувати все по новій. Якось так, через це. А там, що нам довелось підривати? Кухню ми б і так, ну, може б не всю, але все одно підривали там плитку. В коридорі плитка вже була, теж підірвали все, ну там коридор невеличкий цей. І в загальній кімнаті, в залі, там паркет лежав, і його теж підривали, щоб все прокласти і залити. А ще в одній кімнаті взагалі там нічого не було, ну там не залите ще було нічого, то там просто все підготували, проклали і залили. Приїжджав оцей, стяжку робили, приїжджали, заливали хлопці. Ну, це все Денис займався цим, тому Денису респект. І зараз треба оце з сантехніком попрацювати, щоб провести нове від скважини. Денис каже, що трубка стоїть велика на забір, а коли вже приходить у будинок, то набагато менший діаметр, і нам того може не вистачати. Ну, це він радився взагалі з сантехніками. Це наступний етап, я так зрозуміла, це наступний етап у цьому нашому будівництву буде. Дістала ерго-рюкзак, котрий у мене був У мене був, мені віддала колишня клієнтка ще для Левчика, ще в 22-му році. Та, і ось приміряли ми з Сонею. Та. Я знаю, що ніжки мають бути, ну, на неї цей чоловічок великий, ну, довгий ще, але мають бути ніжки, ну, типу, там не в колготах, а в штанцях і носочки. Це я так чисто, щоб спробувати. Ну, не знаю, скільки так можна виносити, так комфортно. Думаю, брати його або на вулицю за потреби, бо часто дуже, коли я йду Левчика забирати, хоче з візочком, Соня не хоче там потім лежати, а ми ще гуляємо, Лев кудись може бігти, то, в принципі, може бути спасінням такий варіант, тим паче літо взяв сюди і вже побіг за Левчиком не з Сонею на руках, а хоча б вільно більше. Або вдома, якщо довго вона не буде давати, да, на руках хотіти бути, то можна такий варіант. Але їй щось не дуже, я бачу. Щось не хоче вона, ну. Ну, манюня. Ну, манюнька. Ще передивлюсь відео, начебто по налаштуваннях все вірно. Ось такий девайс, що у нас є. Це Love and Carry. Від нуля можна, від 3,5 кілограм. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Раночок добрий. Добре, я лягла о 12-й, а о 6-й мене Соня прокинула. Але зараз вона лежить під мобілем і сама собі там грається. Вже всі справи зробила, і щось вона сопе, щось не могла вона їсти нормально. Коротше, прихворіла, скоріш за все. І діти, і ото, може, і в мене. Але поки що більш ні у кого немає. Ось дістала свою тушу з Америки. Щось воно по знижці у нас набагато дорожче вони були. А щось по знижці я брала. Не пам'ятаю, скільки коштувало, я ще вагітною була. Зараз хочу спробувати нарешті, бо це сироватка, а моя там взагалі майже закінчилася. Хочу ось цю вже спробувати.
Так, я вставляла там попередню картинку, у нас вона коштує по 1500, ну, різні можуть бути ціни. А я брала за 555 гривень разом з доставкою вже.
Отак все ми разом робимо. Да, Сонька? Так колить прям, щипає. Тут якісь екзосоми, які як голочки проникають у під шкіру і туди заганяють все. Прям колить. І це 2000, там було написано, я так зрозуміла, чим вища ця цифра, тим воно сильніше. Прям так, прям дійсно, прям колить. Там такими втираючими якимись рухами почитала треба.
Прям дійсно так воно. Побачимо, може, омоложусь. Хоча мені 38 не дають. Не знаю. За шкірою я не так давно почала догляд. Це вже ось з вами я це зробила. Бо занадто суха шкіра була. Тече. Я не знаю, скільки її треба наносити, я так трошечки обережненько. Будемо дивитися на ефект згодом.
Люблю, коли всі сплять, починати готувати сніданок, і щоб до того часу, як вони прокинуться, вже все було готове. Паралельно з приготуванням сніданку збираюсь на базар. На базарі зазвичай купую домашні яйця, м'ясо, ну як домашнє таке, і овочі, фрукти. До речі, ще один факт про мене. Я люблю, щоб пакетики були складені так охайно. А їх всі в родині просто банально запихують за холодильник, одна я їх складаю.
Закрию все зволожуючим кремом з SPF, <coughs> бо закривати їх треба. Яєчка варяться, кава зроблена. Не можу нічого з собою поробити. Поспати 6 годин. 6 годин і їсти ще й не хочу. І знову, знову поколює, наче на фоні тієї сироватки, я думаю. Трішки знову, наче коле. Наче попала в якусь таку траву, то що мілкі-мілкі-мілкі такі голки, знаєте? Або як пострижешся і волосся коле по шкірі. От щось отаке. <laughs> Да, от провожу, і воно знову так підкалює. Прикольно. А! <laughs> Да. Дуже хотіла б зробити цю зону. Я ботокс зробила. Пам'ятаєте? До речі, на початку вагітності. Боюсь до тієї ж самої майстрині йти, бо в мене 2 рази підряд було, я робила у неї процедуру і вагітніла. То я їй вже писала, сміялася, що це таке? <laughs> До вас хоч не ходи. Чи навпаки, хто хоче, то ходи. <laughs> Да. Але я б дуже вже хотіла тут міжбровку зробити і лоб я роблю тільки. Але це вже після закінчення годування грудьми. Бо не можна, наскільки я знаю.
Так, все, я можу їхати на базар.
Хоч погода була і не дуже цього дня, але я ні хвилинки не пошкодувала, що ми з Сонею все ж таки виїхали на цей базарчик.
Відповім на запитання стосовно автокрісла, чи його спереду можна. Такі автокрісла спереду можна. Обов'язково треба вимикати airbag. Ось він у мене тут знаходиться. Але, дивіться уважно, автокрісло стоїть, хоч там і малої зараз немає, але ось off воно вимкнене. Бо у автокрісла така форма, що переключила на іншу камеру. Тут у автокрісла така форма, що воно не торкається тут біля спинки. А саме там знаходиться центр ваги, який регулює, чи є хтось на сидінні, щоб включився airbag. У мене в документації до машини так і вказано, що ну, типу, таке автокрісло, воно і так уже з вимкненим буде, з вимкненим airbag. Тому нормально можна возити тут безпечно. Ми з Сонькою вже у дворі набрала, мала не дала докупитися, бо почала кричати на весь базар. Я хотіла ще квітів купити, ще можна було б купити ще 1 кілограм черешні, бо для нашої родини 1 кг для дітей це як раз плюнути. А один взяла, бо вона така середньої солодкості була, не така солодка. Думаю, ну пошукаю ще і все. І більше вже не змогла я знайти. Знаєте, є такий прикол вранці виїхати, хоч і з Сонею, але я зате нікому не заважаю, мене ніхто вдома прям сильно чекати не буде, щоб погодувати її, тому теж так прикольненько. Ну що, яйця взяла по 70, 6 десятків, помідори взяла по 130, ціни різні, від 100 до 150 помідори. Огірки домашні взяла по 65. Потрібно поїхати подивитися, що у нас там з огірками. Скоро ось почнеться збирання врожаю. А може там помідори вже <laughs> постигли, бо вони такі, наче на вигляд були, що раніше огірків будуть. Що я ще купувала? Ну, таке стандартне, по 50, до речі, молода картопля по 50 взяла. Черешня по 150, полуниця по 130, але це все не домашнє. Я хотіла підійти до того, там, де я творог беру, і творога взяти, і у нього полуниця домашня. Черга така стоїть, що один, що другий раз, два рази підійшла, ну мені це не підходить, щоб довго чекати. Я і так на м'ясі довго простояла реально. Ото, ну, я Соню на базарі я була годину. Тобто годину вона фактично, вона просто у люльки, я її возила Не в автолюльки, навіть у люльки, просто звичайні. І рахуйте, що ми, ну, такий дощик ще моросив, під дощиком на базарі погуляли на свіжому повітрі годинку. М'яса взяла, ошийок взяла, щоб стейки ми робимо саме з шиї в грилі. Дуже смачно. І гриль дуже так смачно смаже. Ми дуже задоволені. У нас Тефаль Оптігріль. Дуже задоволена. Потім взяла копчений балик і трішки там залишалося грудинки. Забула позамовляти все на цей раз, тому так ходила скуплятися. Так, і що ще? Та й ця вже смородина є. Смородина по 160 я брала, але є і по 180, і по 200. Хто як поставить, домашня. Ну і все. Надо перерахувати, скільки я там витратила. Бо я брала з собою 2,5 тисячі, за м'ясо розплачувалась, там на м'ясо лише майже тисяча пішла. Коротше, витрати немаленькі, немаленькі. Зате буде сьогодні на вечерю, я знаю, що будуть стейки смачні і картопелька варена. І Соня тепер далі спить. До речі, треба було, це тільки що подумала, там і лікарська ковбаса домашнього виробництва, такого, де я ото балик беру копчений. Треба було взяти, щоб зробити окрошки дітям. Нічого, доведеться тепер в магазині взяти, бо минулого разу вони, ну, Денис, вони нормально їли, їм все сподобалось, а Денису не сподобалось, що копчений балик. Балик він, ну, жорсткіший, поклала окрошку. Ну, так, трошки підфиркував. Як швидко все змінюється, ми вже на лівому березі. І тут є парк такий біля Дніпра. Класний такий. І поки тут погуляємо. Денису треба було машину поставити на ТО, тому з'їздили, його забрали. Я з двома малими. З Діаною посварилась перед виходом. Вона зі мною погано розмовляла, я її відмовилась вести на заняття. То вона сама поїхала, психуючи. А Ілля вдома сидить, дуріє. Ось так. Соня спить. Тут Соня, погано видно, але да, там щось вздихає. І ось такий вигляд на Дніпро. Десь Левчик з Денисом пішли. До речі, у нас дощ на правому березі в Голосіївському пройшов такий прям хороший, такі аж калюжі стоять. Я Левчику одягнула резинові чобітки, а тут сухо взагалі. Ну, це зараз моросити тільки почав. А так взагалі сухо було, як ми сюди тільки приїхали.
Давай сам, давай, молодець. Вмієш. Давай, обережно.
Яка шикарна величезна гойдалка. Гойдалка для дорослих. Дуже велика. Камера не передає цього шикарного вигляду звідси, з набережної, просто не передає. Ось тут така лавка, і от на лавці, якщо сісти, просто дуже круто. І ось там та велика гойдалка, там вона зайнята, хочу туди підійти, але поки ні. Зайнята. Дуже круто. Підвох від Дениса. Що-що? Підвох від Дениса. Каже, а чого ти мене не знімаєш? Кажу, ну ти ж не дозволяєш. Він, правильно.
Мама сині.
Сильно? Подобається?
Так.
Після прогулянки на лівому березі вже приїхали додому. <laughs> Соня вже нагодована. А по дорозі заїхали в Інтертоп Аутлет. Не знаю, що я там хотіла подивитися, але просто запримітила куртку. Ну, вона така на демісезон, я б сказала. OVS Kids, якщо не помиляюсь, це італійський якийсь бренд, але можу помилятися. І увага, зараз я вам покажу ціну. 345 гривень. Я була шокована. <laughs> Так, це на хлопчика, ну тобто на левчика. І там залишилась, якщо раптом хтось ще хоче подивитися, це на колір, блін, не передає. Він такий тут трішечки яскравіший, ніж у мене на камері показує. В общем, на Либідській в Інтертопі Аутлет ще одна отака, такого ж розміру, 104 сантиметри, тільки такого насичено-синього кольору такого. Ну, я навіть Денису цінники не показувала, просто підвела, кажу, дивись, кольори обирай. І він каже, зелений цей подобається. Ну, і я, в принципі, такої ж думки була. І ця куртка ще на 150 гривень дешевша.
В общем, взяла Левчику, вона на нього буде велика ще на цей сезон, це 100%, бо він зараз 92,5 він зараз. А, ну, тобто це одяг на 98 йому на зиму, скоріш за все. Ну, осінь, початок зими точно буде 98 розмір. Тому таке. Але, ну, да, це схоже щось таке більше на демісезон. За 350 гривень, 345. Шикарно, шикарно, я вважаю, я зайшла.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.